Вправа 1146. Підбери всі такі натуральні значення х, при яких дріб 2х мінус 1 сімнадцятих менший від дробу 13 сімнадцятих. Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді запишемо, що ж у нас. У нас виходить, що 2х мінус 1 сімнадцятих має бути менше, ніж 13 сімнадцятих. Так і запишемо. Пишемо тоді, якщо записуємо 2х мінус 1 сімнадцятих менше за 13 сімнадцятих, то давайте дивитися. Знаменник у нас однаковий, 17. Але тоді співвідношення таке буде тоді, коли чисельники будуть також так співвідноситись. Тобто 2х мінус 1 буде менше 13. Записуємо, то 2х мінус 1 буде менше 13. Є. Ну що ж, в подальшому можна розв'язувати таке завдання двома шляхами. Перший шлях – це методом підбору. Про це сказано в умові цієї задачі, тобто підбирати, які значення х нам підходять. Це хороший метод, але є ще один метод, ну, але я тут трохи забігаю наперед, ми можемо таку нерівність розв'язати. Є такий метод, як її розв'язати. Одиничку можна перенести вправо, то буде тоді 2х менше 14, ну або х тоді менше 7. Є такий метод, але я не хочу забігати вперед. Нам в умові сказано, треба підібрати такі всі значення х. Ну що ж, будемо тоді підбирати. Почнемо тоді з найменшого значення, з одиниці. Ну і записуємо тоді з наступного рядочка. Підбираємо. Підбираємо натуральні значення х. Натуральні значення х. Якщо записуємо 2х мінус 1 менше 13. Ну що ж, отже, підбираємо. Спочатку х у нас може дорівнювати найменшому натуральному значенню, це одиниця. Пишемо х дорівнює одиниці. Ну і записуємо тоді в дужках, що тоді в нас вийде. Тоді 2 помножити на одиницю мінус 1 буде менше 13. Ну або тоді 2 на 1 це 2, 2 мінус 1 це 1, або 1 менше 13. Це вірно, тобто х може дорівнювати одиниці. Потім давайте х перевіримо двойці. І тоді ми пишемо 2 помножити на 2 мінус 1 має бути менше 13. Так? 2 на 2 це 4, мінус 1 це 3. То ми пишемо або тоді 3 менше 13. Бачимо, що у нас зліва зростає значення, але ми все менше 13. Далі пишемо х дорівнює 3. Тоді знову записуємо, що 2 помножити на 3 мінус 1 має бути менше 13, або тоді 2 на 3 це 6, мінус 1 це 5, пишемо 5 менше 13. Є. Ну, давайте далі пишемо х дорівнює, ще може бути 4. Тоді в дужках записуємо 2, що множиться на 4 мінус 1, має бути менше 13, або 2 на 4 це 8, мінус 1 це 7, то пишемо 7 менше 13. Все ще 7 менше 13 нам підходить. Так, ну що ж, далі беремо х дорівнює 5. Тоді в дужках пишемо 2 помножити на 5 мінус 1 має бути менше 13, або тоді пишемо 2 на 5 це 10, мінус 1 це 9, 9 менше 13. Чудово. Х дорівнює 5 ми написали, а тепер у нас ще 6 записуємо. Пишемо х, давайте я тут продовжу. Х дорівнює 6. Ну, або в дужках тоді ми маємо записати. Пишемо тоді 2, що множиться на 6, мінус 1 має бути менше 13. Або 2 на 6 це 12, мінус 1 це буде 11. Пишемо або 11 менше 13. Так. Ну і останнє 7. Ми вже вийдемо за межі, а можемо перевірити. Пишемо х дорівнює 7. Тоді в дужках у нас буде 2, що множиться на 7, мінус 1, має бути менше 13. Так, але 2 на 7 у нас 14, 14 мінус 1 це 13. Пишемо, але 13 у нас не менше, а 13 дорівнює 13. Тобто виходить, що 7 ми вже взяти не можемо замість х. Добре? Тобто у нас від одиниці до 6 х може дорівнювати. Ну і тоді записуємо. Отже, давайте десь мені треба знайти місце. Я тут напишу. Отже, Пишемо х може дорівнювати 1, х може дорівнювати 2, х може дорівнювати 3, х може дорівнювати 4, х може дорівнювати 5 і х може дорівнювати 6. Є. Ну що ж, ми знайшли всі значення х. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і перераховуємо, які в нас значення х. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.